Напередодні новорічних свят я хочу побажати всім українцям здоров'я, гармонії у сім'ї, незважаючи на те, що нам дуже тяжко сьогодні. Ми виснажені, ми е, втомлені, але ми повинні вистояти, щоб перемогти, щоб перемогти цього ворога, ми повинні бути разом і повинні бути сильними, незважаючи ні на що. Тому я хочу вам побажати, щоб, незважаючи на ні на що, ви шукали завжди гармонію в душі, красу навколо себе і е, не залишайте своїх близьких родичів без уваги. Ваша Ольга Барбен. Дякую.